І їздив по українських селах, він сказав такі слова, що тільки парижанки та українки вміють одягатися із таким смаком. Говорить, які дівчата, які вишивки, а які мониста, а які лиця. Тільки краса, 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 а яка мова. І до цього треба додати ще, яка мова і яка пісня наша солов'їна. І от сьогодні перед вами, як постане через усе небо веселка українських строїв. І розпочинають її строї із Івано-Франківщини. Гуцульщина показує свої вишивки, найдавніші вишивки, геометричні орнаменти, які говорять нам про те, що жодний стібочок вишивки не був просто так для краси. Це був знак, це знаки, знаки, в які давні хлібороби, представниками якої культури ми є з вами сьогодні, вони намагалися зробити свою магічну дію на добробут, на багатство, на плодоріддя. І от ви бачите, що один стрій у нас є дві запаски, так? Коли людина ходить по горах, їй треба робити довгі, добрі кроки і стрибати з камінчика на камінчик, перестрибувати через потічки. І тому поясний одяг, він завжди коротший і дуже зручний для руху, так само, як і рясна спідничка. Я хочу, щоб ви звернули увагу на те, що всі дівчата з усіх регіонів України стоять в сорочках, тому що українська сорочка – це та єдина деталь костюму, натільний одяг, який найближчий до тіла і який найбагатше вишитий і має найсуттєвіше місце займає в українському костюмі. Далі у нас, дивіться, дівчата молоденькі, вони ходили із зачісками. Коси дівчата заплітали, в коси заплітали стрічки. І нічого в українському строї не було випадковим, тому що український стрій, він виконував дуже багато функцій. Крім того, що він захищав від негоди, він іще мав інформативну функцію, комунікативну. Завжди дівчина, жінка своїм строєм демонструвала, наскільки вона гарна господиня, наскільки вона вправна. Кількість намиста в жіночому святковому строї – це була демонстрація заможності родини. Абсолютно. І далі у нас виходять дві дівчинки із Черкащини. Це центральна Україна, середня Наддніпрянщина. Подивіться, подивіться, які гарні довгі спідниці, спідниць під спідниць.
Виступають і видні вишиті поділки, а рукави прикрашені орнаментами чудовими. Мушу сказати, що оці орнаменти, троянди, до яких ми звикли і які сьогодні передусім складають основу костюмів сценічних, це ті брокарівські троянди, вишиті хрестом, які прийшли до нас всередині 19 століття і були дуже широко розповсюджені. Жінки завжди намагалися слідувати моді і бути найкращими. І, звичайно, оці обгортки із-під французького мила фірми «Брокар», які на собі містили малюнки для вишивок, готові схеми, вони надавали майстриням можливість шить таке, чого не було в селі. Адже раніше, так як і пісні, вишивки переймали майстриня у майстрині. І можливість після довгих років вишивки білим або сірим, або коричневим барвниками, які можна було досягти природньо шляхом, дубова кора, бузина і так далі, і так далі, уже ці куповані нитки червоні, чорні і троянди, вони давали можливість змінити образ. Подивіться, які гарні керсетки носили на центральній Україні. Це керсетки на 9 вусів, на 12 вусів. І коли йшла така жінка, така гарна дівчина вбрана в вінку весільному, всі бачили, наскільки красива і граційна українська жінка. Дякую, дівчатки. Що хочу сказати, що сорочки дівчата починали вишивати ще в дуже молодому віці. Років 10-12 дівчата вже були прилаштовані до усякої хатньої роботи і до виконання не тільки там, вони не тільки білили полотно в дитячому віці, а вже вишивали. І от вишивали дівчата і уже в свою скриню весільну, там, де дівчина вела своє придане, мало там лежать не менше 10-15 сорочок. Коли ж дівчатам одягаться, як не тоді, коли вони дівували, як не тоді, коли вони мали причарувати найкращого парубка на селі. А крім того, що дівчина вишивала собі, вона обов'язково вишивала також і своєму коханому сорочку. Вишивала досить часто таким малюнком, щоб на весіллі ці дві сорочки виглядали дуже гарно. І вишивши сорочку, вона не спішила віддати її своєму коханому, а складала і докладала в скриню до своїх сорочок. Нехай привикає. Тобто кожна дія була магією, магією на гармонізацію себе, на гармонізацію стосунків в родині і в навколишньому світі. Наступний стрій ми бачимо стрій з Одещини.
Мушу сказати вам, що ми обов'язково хотіли показати вам стрій, який привезли з півдня України. Але тут же мушу дати таку ремарку, що якщо ми бачили костюми, які складаються з елементів кінця 19-го, початку 20-го століття, то цей стрій уже сучасний і він більше сценічний. Але він ввібрав у себе усі компоненти одягу центральної України. Ми бачимо додільну довгу сорочку з вишитими подолами і з вишитими рукавами, плахту і запаску, якою закривається стик на плахті. І, звичайно, довершує костюм гарний із квіток сплетений віночок з стрічками. І от стрічки. Навіть кожна стрічка, вплетена в косу чи одягнена на вінок, вона в давні часи символізувала статус дівчини. І от такі червоні стрічки чіпляла до вінка дівчина, яка засватана. І хлопці, бачачи, що на вінку переважно червоні стрічки, вони знали, що цю же красу хтось подобав. І дуже з великою повагою ставилися до дівчини. Пройдіться, будь ласка, красуне. Тепер наступає черга центральної України, Полтавщини. Полтавщина дає велике різноманіття різних костюмів. І ці костюми саме і лягають, як правило, в основу розроблених для сцени строїв. Ми бачимо один стрій повний дівочий, і ми бачимо жінку в святковому одязі. Хочу сказати таке, що, звичайно, всі костюми, які ви бачите сьогодні, це святковий одяг. Це святковий одяг українців, який вони одягали тоді, коли робота була зроблена, коли наступав період святості. Я хочу сказати, недаремно свято в українській мові однокорінне зі словом святість, на відміну від слова праздник, яке однокорінне із словом праздність. Дуже гарно й довго і багато працювала жінка для того, щоб надати оселі святкового вигляду. І на свято вона вбиралася і сама відповідним чином. Ми бачимо в дівочому комплекті плахту, давню плахту, покрутіться, на плахті знаки зораної обробленої землі. Плахта закривається запаскою вишитою. І згори на довгій додільній сорочці з трояндами, з брокарівським малюнком одягнута старовинна З самого початку 19 століття корсетка із кубової тканини. Кубова тканина була дуже популярна тоді, коли відбувався перехід від доморобних тканин до тканин фабричних. Дуже хотіли жінки використати для свого одягу тканини саме оздоблені малюнками. І отакі малюнки, такі тканини ми бачили і на черкаському одягу. Ну і, звичайно, чубатий високий вінок із стрічками і велика кількість намиста. Пройдіться, покажіть красу одягу. В жіночому строї ми бачимо святковий одяг літній, тоді, коли жінка не одягала корсетку згори. І, до речі, оця сорочка, вона говорить про те, що коли вона вишивалася, то такий варіант її одягать без корсетки був закладений. Тому що якщо пазушка вишивалася, то це означало, що такий одяг можна було носити і без корсетки. І от хочу я сказати на цих сорочках про давній обереговий сенс української сорочки. Кожен край сорочки, поділка, низ, чохлики, пазуха, розріз пазухи обов'язково прикрашений малюнком. Це той малюнок, який оберігає жінку, яка носить сорочку, від можливого впливу злих сил, які чатують на людину навколишньому середовищі. А оці прекрасні вишивки на рукавах, які видні із-під корсетки, це як послання, як магія, як звернення до богів, що вони мають прислати в цій трудівниці, цій красуні і ще й добробут. І уявіть, як комфортно відчувала себе дитинка, коли вона сиділа на руках у матусі, а мама тримала її отак от в сорочці, вона наче захищала її від світу. Вона передавала дитині ту позитивну енергію, яку вкладала в кожний стібок сорочки. І хочу сказати, що ви бачите, що жінка в момент переходу із стану, із статусу незаміжньої дівочого статусу в статус жінки знімали під час весілля, в деяких регіонах це було по-різному, знімався вінок, і жінка вже не мала права вінок одягати. Вона ходила тільки в очіпку, а виходячи з дому, на очіпок одягала хустку. Дякую.
Так, далі виходить Буковина. Буковина, яка має сорочки дуже відмінні від всіх решти сорочок, тому що дуже характерною ознакою буковинських сорочок, які теж мають на полику вишивку, мають оцю бездоганну цирку, це мережка білим по білому, вишивка квіткова, вишивка бісером. Ми можемо говорити про те, що це вишивка не дуже давня. Вона, може, не має символіки такого давнього коріння, але це гімн красі природи. Українці, які жили серед такої квітучої, прекрасної природи, вони захоплювались нею. Вони завжди були часточкою цієї природи, і саме от таке поклоніння перед природою, перед красою землі і було підставою і ґрунтом для виникнення оцих прекрасних вишитих сорочок. Хочу звернути вашу увагу на відмінність крою. Підніміть, будь ласка, руку. Бачите, ми зазвичай бачили сорочки широкими рукавами, зібрані в зав'язку, а буковинські сорочки, вони мають рівні рукави. От. І головний убір, він теж бавниця вишитий з бісером на твердій основі і доповнений ззаду кутасами із вовняної нитки. Знаєте, дуже-дуже цікавий той момент, що коли вивчаєш вишивку західних регіонів, дуже часто стикаєшся з тим, що кольори вишивки могли бути не просто символічними чи такими історично мотивованими, а от навіть в цьому поєднанні кутасів жовтих і блакитних, це завжди люди хотіли підкреслити свою приналежність до українства. І, власне, що таке є український стрій, як не найяскравіша ознака саме етнічної приналежності. Оце все отака різна і така красива наша Україна. Поясним одягом слугує горбатка ткана, яка на обидва кінця має орнамент тканий, і для того, щоб було зручно рухатися, один кінець її заколювався під крайку. Так. Пройдіться, будь ласка. Отака наша весна буває багата на кольори.
Але хочу сказати, що найдавніші вишивки українські, вони шилися білим по білому, вони шилися тою ж ниткою, з якої ткалася тканина, на якій вишивалася. І українські давні традиційні вишивки, дуже багато їх є, білим по білому. І от наступний наш стрій, прекрасний стрій, демонструє нам оце стриманий аристократичний одяг. Ми бачимо стрій із Сумської області, з Ямпільського району, який демонструє нам ознаки і характерні риси Новгород-Сіверського Полісся. Подивіться, який дивовижний аристократизм. Поділку прикрашає біла мережка з птахами. На уставці і під уставкою складний, дуже геометризований рослинний орнамент в обрамленні делікатної чорної вишивки. Надзвичайно гарно вся сорочка біла. Знаєте, кажуть на Україні, сорочка хоч і проста, але біла. І оце поєднання кольорів білого і чорного створює, дивовижну гармонію, яка чудово доповнена таким гарним комплектом, в який входить рясована спідниця із фабричної тканини і фартух, який пошитий з тої ж тканини і оздоблений мереживом. От хочу розказати вам таке, що коли йшлося про дуже давній одяг, то платовий одяг, коли йшлося про плахти, він закривався спереду обов'язково тканою запаскою. Коли ж стали використовувати для одягу одяг фабричний, то все одно в святковому одязі залишився фартух. Тому що жінка, виконуючи побутову магію, вона дуже часто мала дотик, контакт до священних предметів, яких не мала торкатися руками, а могла взяти фартухом, який постійно був в комплекті її одягу. І ви бачите традиційну гарну зачіску, косу, в яку вплетена довга шовкова стрічка. Комплект доповнює буси, намисто уже більш сучасне, яке купувалося на ярмарках, і обов'язковим компонентом було в українському строї. Добре намисто теж брало на себе увагу і відволікало від недобрих сил і недоброго ока, який хто міг подивитися на таку красу і ще в такому чудовому обрамленні. А далі у нас наступає час комплекту з Тернопільщини. Це борщівський стрій. Ви знаєте, сьогодні ми знаємо, що Відроджуємо ми вишивку. Дуже багато майстрів працюють в галузі вишивки, але оці шви, шви вовняною ниточкою, кручені шви, для яких використовували спеціально маленькі ягнятка, які вирощували спеціально для цієї нитки. Борщівська сорочка дуже давня. Вона має найдавніший орнамент. Цей орнамент хліборобський. Як правило, ми бачимо розподіл рукава на ромби. Це символіка обробленого поля, засіяного. Ромб із крапочкою – це символ зерна, це символ безкінечності життя, яке, як в згорнутому просторі, міститься в кожній зернині. Комплект має, крім сорочки, спідницю рясну, має запаску вишиту теж переважно чорною ниткою, але з застосуванням бісеринок. І тримає все це на стані крайка. Крайка, вона з давніх давен являлася символом пуповинного зв'язку із землею. Обвиваючи стан, вона створювала оці магічні кола, які охороняли, додатково охороняли жінку. І хочеться звернути вашу увагу на головний убір. На голові жінка носить намітку. Намітку раніше носили по всій Україні, але якщо на центральній Україні, на Чернігівщині, на Поліссі це була серпанкова, дуже тонкої тканини лляна намітка, то тут намітка цупка, дуже гарна. І кожна назва, от намітка вона називається, і перемітка, і убрус. Тобто дуже багато назв одних і тих самих деталей одягу, які свідчать про давнє походження цього комплекту і цього виду одягу. Пройдіться, пройдіться, будь ласка, така гарна. І тепер на сцену виходить Київщина. Спочатку ми бачимо комплект Київського Полісся, так, і Лівобережна Київщина. Хочу звернути вашу увагу на те, що в обидва комплекти складаються із корсетки, рясної спідниці, фартуха і довгої додільної сорочки. Дівчина має стрічку уквітчену на голові, а жінка одягнена в очіпок. І хочу звернути вашу увагу на вишивку жіночої цієї сорочки, в якій ми бачимо не просто червоно-чорну вишивку рослину брокарівську, яку кожна жінка все одно перевтілювала і пропускала через Ну, це свою творчу уяву і зверталися із своїм особливим посланням в космос до Бога. А тут ми бачимо традиційну вишивку, дуже давню, де вся сорочка, де весь рукав складається із дерев життя. А над ним на уставковій частині ми бачимо впорядкований космос, який закликаний дати, створити максимально позитивні умови для того, щоб господиня виростила гарний врожай. І знову ми бачимо оцей крій дивовижний.
А ми все гадали, де ти.
Покрутіться, покрутіться, дівчата, подивіться, які гарні вуса грають під час ходи, коли жінка йде по воду чи до церкви. Звичайно, від такої краси не можна було відвести очі.
А спіндиця. Красопета.
Так, і далі у нас Вінниччина, Вінниччина, та, ось, група підтримки працює, це у нас Оратівський район, і костюм привезений із фондів районного краєзнавчого музею. Хочу, це весільний одяг. На відміну від тих сорочок, які всі бачили, ви бачите, що сорочка має відкладний комірець і так само вишивку на рукавах. Але мушу сказати, що все, що ви бачили перед тим, це були лічильні вишивки, для яких майстриня по лічбі ниток вишивала і поступово складався візерунок. Оце вишивка по малюванню або вишивка по мальованому. Майстриня сама малювала малюнок і тоді пізніше гладдю і стебловим швом уже вишивала такий малюнок. Така сорочка може бути тільки одна єдина в єдиному екземплярі, тому що, як правило, жінки перешивали сорочки одна у одної, і на цілому кутку могли бути сорочки з однаковим, звичайно, трошки з відмінностям малюнком. От, ну і, звичайно, хочеться мені, щоб ви звернули увагу на мониста, на прикраси в цьому костюмі. Да? От, тут ми бачимо верхній плечовий одяг, це станік, коротка корсетка, яка не має розширення донизу, да? І підкреслює стрункість фігури. От, хочу звернути вашу увагу, що цей одяг шився комплектно і, звичайно, це традиційна, ідеальна для показу зачіска молодої дівчини. Подивіться, які прекрасні зачіски! Це краще будь-якої корони здатна така зачіска Підкреслити природню красу дівчини, яка в такому вигляді виходить на вечорниці, на гуляння, на свято, в церкву. Оце справжня молода Україна. Так. І ще ми бачимо іще один одяг, так? Це нам привезли його із Васильківського району, так? Богуславського району, перепрошую. От і пройдіться, будь ласка, значить, ми бачимо одяг уже сучасний, сценічний, який розроблений за старовинними мотивами і має на меті звернутися до часів козаччини, славних днів України, коли дійсно одяги були і жупани, і свити, і дуже багато використовувалось для виготовлення тканин, які привозилися з-за кордону. Ну, а отакий одяг, який закінчується своєрідним, стилізованим таким очіпком. От, хочу сказати, дякую дуже, що ці строї були привезені з усіх областей України нашими колективами, які приїхали, і ще люб'язно надала 5 костюмів із своєї колекції пані Наталка Ребрик, яка є сама майстриною, яка є колекціонером одягу. І оце самі ці цікаві костюми, вони із колекції пані Наталі. І, звичайно, дуже здорово, що є в нас такі небайдужі люди, які не просто колекціонують, які відроджують, які доробляють ці строї, складають їх в повні комплекти, з тим, щоб ми з вами могли подивитися дійсно, яким був красивий, цілісний стрій української жінки. От і ми зараз з дівчатами іще раз пройдемось, щоб ви ще раз подивилися на красу українського строю. Травко, муравко, чом ти чорна не зелена, чом ти чорна не зелена, чи тя гусі витоптали, витоптали, чи тя коні витоптали, чи тя коні витоптали, мене гуси не скубали, не скопали, мене коні не топтали, мене коні не топтали, а дівчата як квіточки, як квіточки, виводили як гілочки, виводили як гілочки.